Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас тегове відео. Відео по тегу, який започаткував Юра з каналу Ukrainian Fragrance Community про п'ять найулюбленіших ароматів в моїй колекції. Але я жінка слабохарактерна, я не можу вибрати п'ять зі всієї шафи, тому я вирішила звузити трошки цей тег для себе особисто, тому що я людина, яка дуже важко робить вибір. В магазині, якщо буде стояти два молока, мені треба буде добре подумати, яке з них вибрати. І я покажу вам сьогодні п'ятірочку своїх найулюбленіших бюджетних парфумів. На все життя мої самі-самі улюблені парфуми з бюджетного сегменту. Але цей тег започаткував Юра для комунікації, спілкування з підписниками телеграм-каналів, ютуб-каналів. І в його відео його підписники показували свої п'ять улюблених ароматів. Обов'язково підіть, подивіться на це відео. Дуже цікаво вийшло, і я хочу заохотити вас так само показати. Там не обов'язково робити якусь картинку, можна показати просто поличку, руки, оце, і розказати про свої п'ять улюблених ароматів з таймінгом в п'ять хвилин. І якщо ви захочете таке зробити, напишете мені, спишемося чи в Телеграмі, чи в Інстаграмі, обов'язково присилайте мені відео, і ми зробимо ще від мене п'ятірочку, наприклад, в ароматах нішевих чи, а, боже, які там в мене ще є, чи в люксових, коротше, в ароматах трошки дорожчих. І тоді в нас буде спільне з вами відео, якщо ви хочете допомогти мені з таким контентом. А сьогодні я покажу вам просто своїх п'ять найулюбленіших бюджетних парфумів і закликаю вас, звичайно, долучатися до наступних моїх відео. Почну я з Ейвона, як завжди, куди ж без Ейвона. Є в мене любимчик в Ейвоні. Я якось зупинилася в знайомстві, все, мене більше нічого не цікавить, я знайшла декілька своїх улюблених ароматів, вони в мене є. Я їх позбирала докупи, з задоволенням ношу. В мене є відео окремо про Avon, не буду затримуватися, і цей аромат ви вже бачили в мене сто тисяч разів. Цей Avon Far Away Royal. Лінійка Far Away, вся густота, мощ класичного Far Away тут є, але тут зовсім зміщені акценти в сторону смолистості, в сторону димності, якоїсь ладаності, оцієї густої ванілі, але такої практично, він солодкуватий, звичайно, цей аромат, але він не пересолоджений без всяких там ретро-нот, без всього того. Тобто це є смолисто-димний аромат.
Прекрасний, чудовий, дуже-дуже тягучий, насичений, шлейфовий і при тому, дивлячись на своє таке незвичне для Avon звучання, дуже компліментарний, до речі. Дуже його люблю. Все, коли беру його в руки, думаю, що треба його задублити, потім забуваю, що треба задублити. Треба зробити, тому що Avon любить зняти аромати, хоча вони потім, звичайно, ще довго і нудно появляються з рук. Ви знаєте цей аромат, я про, про нього сто разів вам розказувала. Це мій найулюбленіший Avon. Ну і ціна, відповідно, в нього бюджетна. По каталогах, мабуть, ні, але я не купляю по каталогах, я не маю ніякого відношення до... Не маю ніякого зв'язку з консультантами, нічого такого. У нас для того є шафа о ел ікс або навіть магазини типу Notino чи ще чогось. Отже, Avon – це мій найулюбленіший аромат, один з п'ятірочки. Звичайно, коли ми говоримо взагалі про улюблені аромати, мої, ми будемо говорити про шипри по-любому. Я дуже люблю шипри, в мене багато різних шипрів, і дуже важко вибрати з них щось одне. Але я довго думала і довго вагалася між Кавошар Гре і між Паломою Пікассо, вибрала таки сюди цей. Хоча, в принципі, люблю я їх однаково, просто в відео треба було якийсь вибрати. У мене тут надтріснута кришечка, і він мені прямо звідси шикарно просто пахне. Це є перевидання дві тисячі дев'ятнадцятого року в парфумованій воді. Бо всі знають, всі бачили, є ще така туалетна вода, той, що прокурений батя. Цей аромат без тютюну. В мене ще є старіша туалетка, така з пластиковим, з пластиковою кришкою чорною і з бантиком таким. На флаконі вона теж прекрасна, вона багата, квіткова, але там є і, здається, і тютюн, і шкіра така, типу, піддимлена. Тут є, по суті, все те саме, тільки набагато більше підкручений квітковий блок. Я обожнюю цей аромат. Він для мене, в принципі, взагалі шипри я можу носити в будь-яку погоду, звичайно, в спеку їх не хочеться. Але мох, як завжди, дає прохолоди, так що і в тепло я ношу, і в холод я ношу. Відкриваються вони в кожен період по-своєму. І це є один з моїх найулюбленіших ароматів з бюджетного сегменту. Правда, знаєте, зараз так говорити про бюджетний сегмент, ціни скачуть, от недавно Гре підскочило, потім знов падає. Тобто щось там з цінами відбувається, але так як ми все одно відносимо це до бюджетного люксу. Тому Кавушар обожнюю, просто це неймовірна стійкість, неймовірний шлейф. І недавно мені сусід на цей шлейф сказав, що я пахну елегантсько.
Ще один аромат з категорії елегантських, я би сказала так. І це теж класика. І ви теж всі знаєте, що це один з моїх найулюбленіших парфумів по життю. Це не означає, що я його дуже часто ношу, що він такий в мене на кожен день, але коли я його вдихаю, в мене просто відбувається щось з емоціями, з настроєм, причому в різну погоду відбувається по-різному. Зараз я вам про це розкажу. Це є губи класичні від Сальвадора Далі. Я не мала, не маю в себе флакончика оцього чорного в парфумах. Це є парфум де туалета, це, тобто це є парфумована вода, туалетна вода в білому флакончику, вона трошки інша. Я обожнюю цей аромат, і я вам навіть не можу толком пояснити, за що. Ну, почнемо з того, що ця історія тягнеться ще десь з дитинства. В моєї подруги були оці чор... не в подруги, а в мами подруги. Ми ще були дітьми, в неї були оці чорні губи, стояли на поличці, я пам'ятаю навіть оцю коробочку, як вони там стояли. І ми періодично діставали, нюхали, правда, ніколи там на себе не мазали їх, ні нічого. Але от в мене з дитинством, з тими емоціями цей запах зв'язаний. І, звичайно, це легший, він менше смолистий, менше ладаний. У мене був пробничок, здається, не пробник, а, да, пробник в таких в пластмасових таких губках, теж чорних. Він більше смолистий, ладаний, оцей вінтажний, який був. А це легша версія по відношенню до чорного. Це не легкий аромат. Для багатьох це буде такий дуже потужний, для когось олдскульний, ретровий і все таке, але не для мене. Я можу цей аромат, ну, якщо не, не тільки поливатися, а й підпивати його час від часу. Це альдегіди, це ціла купа смол, це ладаність, густота, насиченість, різні квіти, якась така певна тваринність від тих квіт є. Я не пам'ятаю, чи там заявлені е, тваринні ноти, там цивета і всякі бобри і все таке, але тут є лілія і нарцис, вони дають таку густринку, не індолять, відразу попереджаю. І для мене цей аромат амбровий. І я завжди його любила восени. Восени в ньому відкривається на мені більше оця от ладано, смолисто, е, така е, меланхолія, е, такий настрій, атмосфери оцієї якоїсь там е, початку листопада, наприклад, чи кінця жовтня. Але цього року я почала його носити в мороз, і я просто була в шоці, в шокове просто, наскільки цей аромат змінився. Е, Практично майже я не відчувала смол, це було знов оце от лакове, оце, як я називаю, ядро Сальвадора Далі. Е, лакова оця амбра, така гладесенька, якась навіть помадна.
Альдегіди стали такі блискучі, як наче дивишся на от сонячне світло через бруньку в сильний мороз. І дуже гарно відкрилися саме лілії і нарцис такими дзвінкими, веселими, якимось таким радісним і святковим, кудись тільки ділася оця осіння атмосфера з нього. Я його просто обожнюю. Я от говорю, ой, боже, не втікай від мене. Я його просто неймовірно люблю. Звичайно, для когось це буде ретро і все таке, але для мене це класика, елегантність на будь-який день. Його, в принципі, і на можна і кудись в офіс чи на роботу. Якщо помірно, звичайно, наносити, щоб не продусити, тому що шлейф в нього ого-го. Стійкість на мені добра, єдине, що шлейф не так довго тримається. А так як я постійно хочу тих веселих альдегідів, я його там раз в декілька годин можу підпшикнути слегка, але це не обов'язково, це просто я от за тими стартовими нотами постійно страждаю, і тому я його підпшикую. А взагалі він може триматися практично цілий день, ну і я, вибачте, поливаюсь. В офіс я не ходжу, можу собі дозволити. Мій один з найулюбленіших ароматів. Далі я хочу вам сказати декілька слів про свіжачки. Я взагалі дуже люблю свіжаки, цитруси, будь-які бюджетні, небюджетні. Подайте мені цитрусів і чим більше. В мене був якийсь період, коли я спочатку носила свіжаки, потім я захотіла нюхати щось таке дивне, тяжке, димне і все таке, покришок мені подавай, а потім воно мені якось так в один період перенасичилося, видно, організм перенаситився, і я знову хочу якихось цитрусів, чогось зелененького, чогось простенького. Хочеться відпочивати трошки і не постійно от напрягатися якимось парфумом. І тут я не змогла вибрати один, принесла вам два на одне місце, тому що ну не можу, я не можу вибрати між ними ніяк. Це Angel Schlosser Femme і Armand Basi in Red. З Angel Schlosser Femme в мене своя історія, тому що він в мене був, коли він вийшов, десь там на початку двотисячних, я не пам'ятаю коли. Він в мене тоді з'явився. І я його тоді зносила цілий отакий флакон, і зараз я, чесно кажучи, взагалі не слідкувала після того, що з ним відбувалося. Я тоді так відносилась до парфумерії. А, ну, не звертала увагу на те, чим я там сильно пшикаюсь, був якийсь один флакон, та й був. І зараз, коли вже я почала цікавитись парфумерією, про нього згадала. І мені прислала його моя підписниця, там невеличкий залишок у флаконі. І це просто моя любов. По-перше, він не змінився. Ну, я, наскільки розумію, це і випуск старий. Я його обожнюю. Ну, почнемо з того, що він унісекс абсолютний. Це такі морозні, морозні цитруси, не солодкі, з ялівцем і з деревиною. Він такий не з зеленими відтінками, от він звучить для мене білим кольором. Не зеленим, хоча там зелені ноти, якісь заявлені, щось таке. Це от для мене такі лимони. Через той ялівець вони такі якісь трошки терпкувато, мінеральні чи що. Якийсь він такий соковито сухий. Я, я не можу пояснити цього. Я цей аромат обожнюю. Єдине, що я зимою не дуже його люблю носити, тому що я в ньому мерзну. Він для мене настільки солодкий, ну, починаючи з весни, я можу поливатися ним скільки завгодно. Я обожнюю цей аромат. Це один з моїх е, улюблених ароматів ще з давним-давна. Нема такого слова, я знаю. Е, так, ну і Armand Basi In Red. Я його, звичайно, теж знала зі старіших часів. Мені здається, в мене особисто не було флакону, але все одно це був популярний аромат і в когось з моїх подруг був чи що. І це імбир з цитрусами і з теж деревиною, з якимось там, там велика піраміда, але в основному я тут чую цитруси, такі ледь солодкуваті, але не солодкі, деревину і дуже яскравий, красивий, але не гострий, при тому імбир. Причому звучання в ньому якесь таке, по-перше, він, ну, тримається більш-менш як для туалетної води. Ще є червоний флакон, я якось один вам раз сказала, що я його дуже хочу. Спробувала, але я вирішила таке, коли я цю тридцяточку доб'ю, я собі візьму там ту тридцяточку, а потім поміняю собі назад. Це чудовий аромат, на... він такий, знаєте, для людей, які е, мають професію, наприклад, де близький контакт з людьми, для лікарів. Е, там в... Я в ньому особисто хочу, там ходила до стоматолога цим літом, поливалася як тільки можна. Нікого це не придусить, нікого не напряже, але при тому він звучить якось завжди актуально. От куди би його не вдів, позитивний, ненапряжний, здається, і один, і другий це зробив Альберто Морільяс. Але я можу помилятися, ви знаєте, в мене проблеми з пам'яттю, бо, бо, бо так є. І я його страшенно-страшенно люблю і завжди хочу його мати в себе. І це я теж люблю, тому вони в мене отак от завжди рядишком і стоять, бо я собі беру або той, або той. Якщо це я можу і взимку носити, він для мене такий трошки, ну, не такий сухий, не такий льодяний, скажімо так. Він якийсь такий приємний, звучання в нього таке, ну, не молекулярне, але зроблений він дуже красиво. При, то, при тій всій великій піраміді зроблений Арманд Бассі прекрасно і чудово. А Angel Schlesser Femme, він для мене такий холодніший, тому я так взимку не завжди. Можу так інколи підпшикнути собі, просто його понюхати, побалдіти, але на мороз я його не ношу, бо мені в ньому холодно. Ну і ще один аромат з цієї найулюбленішої п'ятірочки. Не можна говорити про бюджетні аромати і не згадати прекрасний, чудовий бренд Lalique. Я дуже люблю бренд Lalique, в мене багато парфумів. І я теж не знала, який вибрати, але в кінці кінців я зупинилася на Lalique, Perles de Lalique. В мене є і, боже, і ванільний, і аметист, і сатін. Чудовий бренд і просто прекрасний аромат на свої такі більш-менш доступні гроші.
Це троянда з пачулі і з перцем. Пачулі тут камфорні. Ой. Ой, боже, да. Камфорні, от прям пахне камфором, мене щось останнім часом тягне на камфорні пачулі. Камфорні пачулі, суховаті, при тому не зелені, а от прям, от, я не знаю, от такі от мені, вони в, в моєму розумінні біломатові, не знаю, чисті, стерильні, такі терпкі, от, от як ніби як чистота, якісь такі тальково-терпкі. От хтось пробував колись оцей тальк такий, від нього аж скрип, скрипучість такий є. І саме тут такі е, пачулі. Е, перець, ну він так трошки додає такої пряності тій троянді. Троянду, з трояндою в мене важко, але цю троянду я полюбила з першого занюха. І з задоволенням його ношу і через пачулі, і через цю троянду, бо з пачулями я, в мене щось останнім часом теж трохи складно, особливо з тими такими, як мають бути, підвальні, там, я не знаю, які вони ж там бувають, шоколадні, от я їх не хочу, вони мене напрягають. А зелені, отакі от сухі пачулі, білі, як я їх називаю пачулі, вони для мене е, найулюбленіші, ну і навіть з гарною трояндою і з перцем. Я дуже-дуже люблю цей аромат, він елегантний, він на будь-яку погоду. Я знаю людей, які носять його влітку, мені знову ж влітку не хочеться такого, але він чудовий і обов'язково рекомендую всім познайомитися, хто ще з ним не знайомий. Якщо такі люди існують десь, то виходьте, будь ласка, зі своїх, виїжджайте зі своїх е, цих безлюдних островів і понюхайте Perles de Lalique. Чудові, прекрасні, люблю їх. Один з найулюбленіших з моєї п'ятірочки. Така була моя п'ятірка сьогодні. Я з задоволенням потренділа, я вже, знаєте, забула, що я тег знімаю, але ви не забули, що, ви, що я знімаю такий для вас тег. Тому хто хоче показати мені свої п'ять найулюбленіших ароматів, відосики на до п'ять хвилин скидайте мені в особисті, чи на пошту, чи, коротше, зв'язуйтесь зі мною, всі ми в інтернеті, нікуди одне від одного не діваємося. Юрі, дуже дякую за чудовий тег. Я, правда, зла на тебе за те, що їх тільки п'ять, бо їх мало бути більше, я хотіла говорити довше, і п'ять дуже важко вибирати. Ладно, я жартую. При... Ой, крісло моє кудись їде. При бажанні можна вибрати і п'ять, але я собі, бачите, як розділила. Ну, не могла я зі всіх вибрати п'ять. Давайте будемо ще робити другу частину, але вже разом з вами, мої улюблені підписники. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.